Кам'янецький стадіон Тонкачеєва, де ще залишилися гумові покриття на легкоатлетичних доріжках, був стартовим місцем проведення обласної універсіади з королеви спорту. Відкриття такого заходу ректорат тамтешнього національного, як і обласне управління з фізичної культури і спорту відповідного комітету Міністерства освіти і науки зробили урочистим та пам'ятним. Хореографічні композиції дарували танцюристи студії «Авра», співачка Діана Гончар, пісенні. Заступник начальника обласного управління справ сім'ї, молоді і спорту Сергій Заєць бажав атлетам перемог на цих змаганнях та в подальшому на всеукраїнському етапі універсіади. Ректор Кам'янець-Подільського національного професор Олександр Завальнюк, вітаючи студентів-учасників змагань, згадав про досягнення своїх студентів та їхніх попередників.
Сили небесні зрозуміли про те, що я пишаюсь тим, що традиції, закладені цими славними людьми, тренерами, які працювали з них в університеті, продовжують сучасні покоління спортсменів. Наш заклад є визнаним вищим закладом освіти, де формується спортсменська категорія найвищого рівня.
Кам'янець-Подільський національний дійсно лідер у спортивних студентських звершеннях. Частково, бо в вузі є факультет фізичного виховання і спорту, загалом, бо фізичну культуру в навчальному закладі поважають.
Результаты за последние четыре года просто шокируют всех. Прошлый год спортивные игры, студенческие спортивные игры, первое место в своей категории и четвертое место э, среди всех вузов Украины. Это прекрасный, очень хороший результат.
Спортивні традиції має ще один вуз нашого краю – Хмельницький національний. Але через ряд причин, констатує начальник управління, спортивні показники в цьому виші останні чотири роки мають тенденцію до погіршення.
Хотелось бы, чтобы э, Хмельницкая область выглядела не только на Украине хорошо, мы выглядим хорошо, но и на мировой арене у нас есть олимпийские чемпионы, чемпионы мира. Так что я желаю нашим студентам, чтобы они также сосредоточенно тренировались и защищали честь нашей области и Украины во всемирных соревнованиях.
За підсумками всіх змагань обласної універсіади з легкої атлетики, котрі складалися з бігу, метань, стрибків, пальму першості суддівська колегія віддала, як і передбачалося, Кам'янець-Подільському національному університету. У цієї команди тисяча двісті дев'яносто очок. У атлетів Хмельницького національного, котрий посів друге місце, на двісті двадцять сім очок менше. Місце бронзового призера дісталося студентам Хмельницького університету управління та права. В них вісімсот сімдесят шість очок. Світлана Поробок з Кам'янця-Подільського для новин спорту.